В нас приблизно 50 сотих, і ми дуже багато працюємо, тому що хочеться зробити все для дітей, виростити екопродукти, щоб все було натуральним, своїм, щоб діти були здоровими.
Як собі не нашкодити, зовсім не знає дачниця зі стажем Валентина Лавренюк. Взимку та восени вона з родиною живе у місті, а з першими теплими днями повертається на дачу. Спина не витримує. Буває таке, що після роботи Валентина не може розігнутися. Легшає лише якщо полежить на животі.
Нібито ще один робочий день виходить дуже складно, болить спина, болять коліна.
Купила Валентина навіть диво-пояс, але він чомусь не рятує.
Болі почалися, в принципі, кожної весни і аж до осені продовжуються.
Розібратися, що Валентина робить неправильно на городі, допоможе лікар-вертебролог.
Добрий вечір.
Добре.
Це дуже типова помилка.
Василь Чайка, вертебролог, лікар фізичної та медичної реабілітації, керівник Центру відновлювальної медицини, стаж роботи 18 років.
Перше, що ви повинні зробити, це правильно мати фізичне навантаження. Давайте я тепер вам покажу, як ви робите. От дивіться, у вас занадто сильно нагибається поперековий відділ хребта вперед. Тут треба, щоб у вас держак сапи був трошки довший, щоб ви стояли отак. Спина була при цьому пряма. Ви берете сапу отаким чином, ось тут, і тільки тоді ви зможете отак до себе сапати. Це є фізіологічний рух.
Нічого собі.
У цій позі працюють тільки м'язи рук, немає жодного навантаження на спину.
Зараз я спробую, але ж так незручно.
Так, звичайно, це звичка. Тому що звичка для того, щоб ваша змінилася, треба всього-навсього 21 день робити правильно.
Коли голова нахилена, а поперек зігнутий, може бути защемлення нерва, спазм поперекових м'язів або навіть зсув міжхребцевих дисків.
Ви можете показати, як ви це проводите?
Добре, зараз.
Повторюйте, повторюйте, будь ласка, цей рух. Ви прикладаєте навіть сюди силу в 2 кілограми, то виникає перенавантаження сюди в 20 разів більше. Якщо ви так поробите хоча б 4-5 годин на городі, то ваше навантаження прирівнюється, ніби ви, як шахтер, працюєте 12 годин в шахті.
Під тиском хрящі в колінах і пальцях ніг стираються та запалюються. Так і артроз отримати можна. Також не рвіть бур'ян навприсядки, не терпіть пекельних болей, не доводьте себе до хірургічної операції.
Наприклад, от у вас є стільчик стоїть.
Так, ви присаджуєтесь, ось, і тепер ви, бачите, з легкістю можете достати. Тепер немає перенавантаження поперекового відділу хребта.
А як зазвичай ви підіймаєте відро або мішок із землі? Здивуєтеся, але більшість садівників роблять це неправильно.
Як в основному люди роблять? Вони повертаються і потім починають його тягнути до себе. А правильно зробити крок до стільчика, присісти, взяти стільчик і переставити його і поставити.
Так ви ніколи не матимете проблем зі спиною і хребтом.
Потрібно використовувати спеціальний пояс, який має або металеві вставки, або пластикові такі вставки. І цей пояс має бути широкий, хоча б 38-40 сантиметрів.
Велику роль у роботі на городі відіграє зручне взуття, як в тренажерній залі. Працюйте у кросівках або у черевиках для подорожей. Вони мають спеціальну підошву, яка істотно знижує навантаження на стопу.